Докладно про головне, фахово про важливе. Час новин на телеканалі РАІ. В студії Вікторія Уніцька. Вітаю! Шанувати тих, хто крізь роки та століття боровся за свободу та незалежність України. Івано-Франківськ відзначив День героїв. Традиційно у меморіальному сквері священники відправили панахиду за загиблими у російсько-українській війні. Тут віддали шану героям минулого століття та захисникам, які боролися з російськими окупантами від дві тисячі чотирнадцятого року. А далі рідні, близькі, друзі та побратими загиблих вирушили до Алеї Слави.
У меморіальному сквері віддали шану героям минулого століття та захисникам, які боролися із російським окупантом від дві тисячі чотирнадцятого року. У межах відзначення Дня героїв у Івано-Франківську рідні, близькі, друзі та побратими загиблих у російсько-українській війні вирушили до Алеї Слави, що на міському кладовищі у селі Чукалівка.
Сьогодні всі віддають шану нашим героям. Ми не маємо ніякого морального права забути наших хлопців, які віддали найцінніше за нашу державу, неньку Україну, за своїх рідних, близьких. Наші побратими сьогодні тут з Богом спочивають. Три військовослужбовці п'ятдесятого полку Національної гвардії України. Ми завжди пам'ятаємо і регулярно здійснюємо, приходимо до них на могили, молимося, вшановуємо їхню пам'ять.
Хтось прийшов на могилу до батька, хтось до чоловіка чи сина. День героя тепер не свято, а радше день пам'яті тих, хто мужньо став на захист України.
Я прийшла, щоб вшанувати пам'ять всіх героїв України, так само мого сина, який загинув десятого червня дві тисячі двадцять другого року. Почалася війна, він у перших рядах пішов першим. Ну і так сталося, що загинув. Дуже сумно. Нічого, але я вдячна, що пам'ятають, що вшановують, дуже вдячна.
У кожного полеглого героя своя історія. Більшість загиблих брали участь у бойових діях ще з часів АТО і весь цей час намагалися вигнати окупанта з рідної землі, не шкодуючи за країну ані власної долі, ані власного життя.
З вісімнадцятого року він звільнився, а коли почалося, знов пішов в перших рядах. Ну і так, на жаль, сталося, що він загинув, як і інші хлопці, інші герої. Вони, вони просто патріоти на той час, вони нікого не слухали, вони не чекали повісток. Вони все лишили, родини, дітей.
І мога не мога, без зброї, без обладнання.
Традиційно у День героїв відвідали могили загиблих у АТО ООС з чотирнадцятого року. Священники відправили панахиду, а рідні та близькі поклали квіти до їхніх пам'ятників.
Дуже важливо, що громада пам'ятає, що в День героїв ми відслужили ці пам'ятні панахіди, які говорять про те, що Франківськ шановує пам'ять. І не тільки Чукалівка, а всі кладовища нашого міста Івано-Франківська, всі сільські кладовища, скрізь відбуваються панахіди, поминальні заходи. Тому що, на жаль, нам дуже би хотілося, щоб дійсно ми в цей день вшановували пам'ять героїв УНУПА, січових стрільців, але, на жаль, зараз триває війна і є новітні герої, які віддають своє життя у цій новій московсько-українській війні. Тому ще раз шана, велика подяка від громади всім, хто захищає Україну і хто, на жаль, віддав своє життя.
У переддень відзначення Дня героїв у Івано-Франківській громаді на фасаді ліцею номер вісімнадцять відкрили та освятили анотаційні дошки ще трьом загиблим військовослужбовцям – Віталію Медведю, Тарасові Трилевському та Миколі Онуфрику.
Півтисячі імен полеглих героїв закарбували на пам'ятній стіні. В Івано-Франківську на території парафіяльно-гарнізонного храму Різдва Христового відкрили пам'ятну стелу. Вона присвячена франківцям, які загинули у російсько-українській війні. Більше у сюжеті.
Вшанувати кожного, хто загинув, захищаючи Україну від російського окупанта. З нагоди Дня Героїв в Івано-Франківську відкрили і освятили пам'ятну стіну полеглих воїнів. На ній закарбували імена півтисячі військових, які загинули за батьківщину. Серед них ім'я героя Олега В'язовченка. Його дружина Тетяна розповідає, чоловік добровільно пішов боронити Україну та служив на Донеччині. Саме там і загинув в одному з боїв.
Він мав вищу військову освіту. В принципі, по стану здоров'я він не дуже був, в нього дуже було багато хронічних, гострих захворювань. Але коли почалася повномасштабна війна, він, не зважаючи на свій стан, пішов добровольцем. Він був командиром роти. Від мінометного обстрілу він загинув у мене.
На пам'ятній стелі є ініціали рідного брата військовослужбовця Віталія Чепіля Андрія. Він загинув під час штурму ворожої позиції двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року.
Він був дуже веселою, щирою людиною, е, прагнув до до гори, так говориться, до просвітництва, е, щоб побільше людей з собою підтягувати, до якогось такого е, звеселяти, навіть просвітлювати, за собою вести вперед. Він був досить позитивною, хорошою людиною. Навіть на полі бою в моменти відпочинку він старався чогось навчити їх, навіть наставу якусь зробити, підняти бойовий дух. Їх перекинули на Запорізький напрямок, де брав участь, не одну участь в наступальних боях і, на жаль, на одному виході двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року він загинув.
Пам'ятну стіну полеглих воїнів відкрили на території парафіяльно-гарнізонного храму Різдва Христового Православної церкви України. На ній імена військових, які загинули на війні з дві тисячі чотирнадцятого року. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Протидія торгівлі людьми. В Івано-Франківську запустили автобус за одним з регулярних маршрутів, на якому зображені реальні історії експлуатації та торгівлі людьми, а також інформація про те, як вберегти себе та куди звернутися по допомогу. Детальніше про це у матеріалі Яни Лазорик.
Вберегти себе від рабства та торгівлі людьми. Відтепер Івано-Франківськом курсуватиме автобус, забрендований соціальною рекламою. На ньому історії людей, які пережили сучасне рабство. Асистент з питань захисту Міжнародної організації з міграції Назарій Куземка додає, подібна інформаційна кампанія впроваджується в громадському транспорті десяти міст України.
двадцять першого числа ця кампанія стартувала на всеукраїнському рівні в Києві. І, власне, вона подорожує по всіх регіонах України. Сьогодні ми відкриваємо такий автобус в місті Івано-Франківську. Основна мета цієї акції – це, звісно, привернення уваги суспільства до цієї проблеми. Бо, як ми розуміємо, війна зробила дуже багатьох людей вразливими до потрапляння в ситуацію торгівлі людьми та експлуатації. На цьому транспорті зображені історії, ситуації реальних людей, які стали жертвами торгівлі людьми, експлуатації, це, зокрема, сексуальної, трудової, втягнення в збройний конфлікт, яка є насправді зараз дуже актуальна в наших умовах. І, власне, на транспорті зображені контакти гарячих ліній, гарячої лінії Міжнародної організації з міграції п'ять два сім, урядової лінії п'ятнадцять сорок сім, а також посилання на сайт stop trafficking dot org, де можна дізнатися максимально вичерпну інформацію про проблему торгівлі людьми.
Тільки за дві тисячі двадцять третій рік Міжнародна організація з міграції в Україні виявила та надала допомогу триста сімдесят чотирьом постраждалим від торгівлі людьми. Директор благодійної організації «Карітас» Володимир Чорній каже, основна мета інформаційних автобусів – підвищити обізнаність українців про сучасне рабство та навчити людей протидіяти цьому явищу.
Ця акція, сьогоднішня акція, це брендування цього автобуса, щоб трошки люди задумалися над тим, над своїм життям, над своїми поступками. Дуже багато людей виїжджають за кордон, але це відбувається і в нас в Івано-Франківську. Тому варто От забезпечити себе знаннями, щоб убезпечити себе, своїх дітей, своїх близьких від цієї такої жахливої поведінки, якими зустрічаються люди у своєму житті.
Начальник відділу міграційної поліції Юрій Довган зазначає, багато постраждалих бояться звертатися до поліції, та вони можуть отримати допомогу від громадських організацій конфіденційно, без офіційного розслідування.
Тому, якщо є в кого будь-яка інформація про випадки торгівлі людьми, я рекомендую звертатися як на гарячу лінію, так і безпосередньо до громадських організацій. У нас безпосередньо організація це Карітас У Г К Ц активно працює на території області, і десятки людей кожного року отримують допомогу з тих, які були в тих чи інших ситуаціях, пов'язаних із торгівлею людьми.
До слова, інформаційний автобус курсуватиме під номером двадцять п'ять. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Технічне забезпечення для освітніх закладів. Благодійний фонд «Чисті серцем» передав планшети та ноутбуки для шкіл Прикарпаття. В які навчальні заклади завітали доброчинці у сюжеті Ліліани Іванійчук.
сорок два ноутбуки та двадцять п'ять планшетів для якісного освітнього процесу. Доброчинці благодійного фонду «Чисті серцем» передали необхідне технічне забезпечення для шкіл Прикарпаття. Один із навчальних закладів, що отримав таку допомогу – Тлумацький ліцей номер два. Його директорка Алла Лаба каже, сьогодні інформаційні технології – це невід'ємна частина навчального процесу, тож така підтримка є вкрай важливою.
Перш за все, особливо це важливо для дітей із нової української школи, тому що кожен урок у нас побудований саме на тому, що ми працюємо із засобами інформаційних технологій, тобто ми працюємо із комп'ютером, і це дуже важливо, тому що діти будуть мати можливість втілювати все те, що вони хочуть, а вчителі будуть мати можливість якісніше викладати той чи інший предмет.
Новий ноутбук для навчання використовуватиме п'ятикласник Марко Буграк. Хлопчик зізнається, тепер йому буде значно цікавіше виконувати завдання вчителів.
Мені буде легше працювати вже з ноутбуком. Вони будуть вивчати, як робити різні презентації, потім пригодиться в роботі.
Сучасні планшети отримав і Герасимівський ліцей, що на території Обертинської громади. Його директорка Світлана Івонюк розповідає, завдяки сучасній техніці діти матимуть повний доступ до освіти, як це передбачає закон України.
Для нашого закладу дуже важливо, тому що в час інтенсивної комп'ютеризації, в час інтенсивного зросту економіки учні повинні бути всі е, В тренді, йти в ногу з часом, бути обізнаними з комп'ютером, з ноутбуком, з планшетом, вміти користуватися програмним забезпеченням. Це допомагає їм підвищити свій рівень знань, досягати кращих результатів у досягненні навчанні.
Загалом ноутбуки та планшети доброчинці передали всім навчальних закладів Тлумацької та Обертинської громади.
Ця допомога прийшла нам і завдяки нашим друзям, в'єтнамським нашим друзям, а також посольство України у В'єтнамі. Ми мали можливість цю сьогодні допомогу тут надати школам, котра вона зараз в даний момент дітям для навчального процесу дуже потрібна. Ми повинні і підтримувати наших дітей, щоб так само, як підтримується військових, також і потрібно дітей підтримувати, бо це наше майбутнє. Цим дітям треба дати можливість навчання. І саме у нас так само створити умови для їх навчання, щоб ми ці, щоб ці діти тут навчалися. А не казали, що тут нема того чи того, і ми їдемо десь кудись за кордон і ще щось. У нас має бути освіта так само не гірша, ніж за кордоном.
До слова, волонтери благодійного фонду «Чисті серцем» регулярно допомагають закладам освіти, як в Івано-Франківську, так і за його межами. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Літнє оздоровлення. Вже зовсім скоро діти, які потребують особливої соціальної підтримки, зможуть відпочити в оздоровчо-відпочинкових закладах Прикарпаття. Скільки дітлахів цьогоріч зможуть поїхати на літні канікули та скільки таких установ готові їх прийняти, дивіться у сюжеті.
Літо дві тисячі двадцять чотири. На Прикарпатті стартує кампанія літнього оздоровлення дітей. Цьогоріч свої двері дітлахам відкриють вісімнадцять оздоровчо-відпочинкових закладів.
З них вищої категорії одинадцять, першої категорії шість, другої категорії два. Атестація ще одного табору запланована на, у цьому році. Приблизна потужність закладів щодо прийняття дітей за одну зміну більше три з половиною тисячі місць. Станом на сьогодні тривають моніторингові візити робочої групи у складі представників Департаменту соціальної політики, охорони здоров'я, Держспоживпродспоживслужби, охорони праці, Д С Н С до закладів оздоровлення та відпочинку, які заявили про бажання працювати у двадцять четвертому році. Таких таборів станом на сьогодні є вісімнадцять. Два прац-, два табори, е, оздоровленням не будуть займатися.
Наразі на Прикарпатті особливої соціальної підтримки потребують понад дев'яносто тисяч дітей. Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук наголошує, важливо, аби діти з усіх громад мали змогу поїхати на відпочинок.
Кожна громада, я вже не буду перераховувати ті громади, які, мені здається, що мають працювати, і, можливо, ми не маємо інформації, прошу, подайте інформацію. Для мене це важливо, тому що в кожній громаді є такі категорії дітей, і якщо голови громад ви не зможете оздоровити дітей і приділити їм належну увагу, то дайте мені такі списки, і я дітей за рахунок міжнародних організацій буду оздоровлювати. Тому що не може бути, що одна громада має можливість і оздоровлює, діти відпочиваються, набирають сил І готуються до навчального року. Інші, можливо, не мають фінансового ресурсу, можливо, не мають таких можливостей, але всі діти є одинакові і всі ми увагу маємо приділити.
Загалом цьогоріч на оздоровлення та відпочинок дітлахів виділено два мільйони гривень.
Проведено тендерну процедуру і сто дев'яносто шість відпочинкових путівок тривалістю чотирнадцять днів, сто путівок сто відсотків оплата і дев'яносто шість путівок сімдесят п'ять відсотків оплата і двадцять п'ять з них з доплатою батьків. Ціна путівки на чотирнадцять днів становить одинадцять тисяч шістсот двадцять гривень. Ціна за ліжко день вісімсот тридцять гривень. двадцять п'ять банківської доплати, батьківської доплати становить дві тисячі дев'ятсот п'ять гривень, що є найнижчою в області.
Кампанія літнього оздоровлення дітей розпочнеться першого червня. Юлія Турконяк, Яна Лазурик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Черговий столітній ювілей у Коломийській громаді. Цього разу поважну дату відзначила мешканка Королівки Параскевія Магас. Прийшла привітати жінку вся велика родина, а також представники влади. Були там і наші коломийські журналісти.
Параскевія Магас урочисто у рідному домі зустрічає гостей. Вони завітали до неї на столітній ювілей. Слід зазначити, що ще декілька днів тому бабуся Параска самостійно працювала на грядках. Каже ювілярка, що хоче все робити сама. Жартує, що зроблене власноруч і смачніше, і довше зберігається.
На городі. Та, а де пальці покривило, покривило, але я все одно щупаю і учу. Донечка ще в мене є. І внуків учу, вони не хочуть так сапати, як я. Я ще по-польськи сапаю, фист. А вони так лише зверху. Я кажу, то не буде нічого родити, бо воно не годне туди, воно йде туди, а не лише туди.
А жінка народилася тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в Корничі, але з дитинства і досі мешкає у Королівці. У її родині вона була найстаршою з-поміж трьох дітей. Параскевія Іванівна пережила Другу світову війну, повоєнні лихоліття. Важко працювала в Коломиї, спочатку на цегельному заводі. А коли вийшла на пенсію, активно долучилася до культурного і громадського життя у рідному селі.
Вже я пішла на пенсію, я стала артисткою. Не виступаю, бо війна, я плачу тепер, плачу. Оце ми відкривали могилу, отут я танцюю, не лише я, але королівка. Отут, пізнайте мене, вечорниці. Тут фестен був наш у Бровари, тут місто у Королівці.
Королівці, що поїзд їде.
Зі слів родини, бабця Параска – символ єдності їхнього роду.
Всі, всі, всі щасливі по якомусь в такому свому, всі щасливі по-своєму. Одне, одне нещастя зараз, оця війна, що не дає спокою нікому.
Параскевія Магас каже, таємниць довголіття не знає ніхто, та вона впевнена, що здоров'я й довгий вік може дати лише Бог, тому молитва – це невід'ємна частина кожного дня столітньої жінки. Прийшли привітати ювілярку не лише близькі, родичі, а й сусіди, односельці. Приїхали представники влади різних рівнів.
Вам дуже дякую, я дуже дякую.
Дай Боже здоров'я і всі того, що ми хочемо, перемоги.
Перемоги.
Ми вам,
І слава, і слава Україні.
героям слава, і дякую вам за молитву, бо знаю, що ви молитеся не лише за своїх рідних, а й за всіх.
Молюсь, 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 молюсь.
Тому дай Боже всім нам здоров'я і перемоги.
Так тепер.
На сьогодні Параскевія Іванівна Мага стала четвертою столітньою мешканкою Коломийської громади. З Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Надихнути молодих спортсменів та популяризувати активний спосіб життя. В Івано-Франківську відзначили Всеукраїнський олімпійський день. До заходу доєдналися більше півтисячі юних спортсменів, олімпійські чемпіони та ветерани російсько-української війни, які до початку своєї служби професійно займалися спортом. Були на події і наші журналісти.
Відчути себе олімпійським спортсменом. В Івано-Франківську відзначили Всеукраїнський олімпійський день. До різноманітних заходів доєдналися більше півтисячі юних спортсменів. Голова відділення Національного олімпійського комітету Мирослав Карабін переконаний, що серед них є ті, хто згодом представлятиме Україну на міжнародній арені.
За роки незалежності ми почали проводити цей Олімпійський день в Івано-Франківській області і по всій Україні. Сьогодні ми проводимо тут. Зібрались діти і дошкільного віку, дитячих садочків, і школярі. Найголовніша задача, ми ставимо, тобто привити любов дітей до занять, до здорового способу життя. Хай дитина, хтось вибере собі якісь види спорту, тут будуть показові виступи, і будуть стрільба з лука, і хокеїсти покажуть, і дзюдоїсти, і боксери, різні олімпійські види спорту. Можливо, хтось захоче займатися даним видом спорту. І це вже є позитив, що діти не на вулиці, а займаються фізичною культурою спорту.
На спортивний день завітала й учасниця Олімпійських ігор Галина Облищук. Вона п'ятнадцять років займалася легкоатлетикою, а зараз тренує майбутніх чемпіонів. Спортсменка каже, важливо згуртовувати дітей та надихати їх на нові звершення.
Ми завжди працюємо з дітьми, ми залучаємо діток, ми проводимо такі олімпійські уроки, і ми залучаємо, ми постійно говоримо, щоб вони не сиділи на місці, щоб рухатись, рухались, тому що рух – це життя. Війна війною, але дітей, ну, діти нічому не винуваті. Їх треба підтримувати і залучати до спорту, до здорового способу життя і знати, що Україна переможе, і от такі заходи ми робимо спеціально для дітей, щоб вони відчували себе, постійно відчували українську підтримку і, ну, і щоб було стимул далі працювати і займатися, вибирати собі якийсь вид спорту.
До Олімпійського дня доєднався й військовослужбовець Михайло Селіванов. До повномасштабного вторгнення він професійно займався боксом та став майстром спорту. Нині він разом із побратимами взяв участь у забігу дистанцією на шістсот метрів.
Хочу попасти ще на чемпіонат світу. І я коли біжу, в мене колять осколки деколи в спині. І я згадую своїх побратимів, які зі мною десь були, які вже в Царстві Божому. І це мене мотивує, і я далі продовжую той біг і тренування для того, щоб я хочу їх прославити, хочу, щоб їх почули на чемпіонатах світу і остальних якихось високих кваліфікованих рівнях змагань, і щоб наша громада завжди пам'ятала десь імена тих, тих відважних хлопців, які були зі мною на фронті.
До слова, Олімпійські дні в Івано-Франківську відзначають щорічно. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Таким видався день на Прикарпатті, а про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.